Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді електронний симісторний стабілізатор напруги українського виробництва. Виробляється він у Львові. Це торгівельна марка L V T. Даний стабілізатор має довготривалу потужність шістсот ват. І яка в нього є гарна перевага, він витримує значне перевантаження. Тобто, якщо ви хочете використовувати його із холодильником, ви це можете зробити. Тобто номінальна потужність, як я вже сказав, у нього шістсот ват, але на час до восьми секунд допускається перевантаження до потужності тисяча двісті ват, і на час до чотирьох секунд допускається перевантаження аж до потужності три тисячі п'ятсот ват. Але я вам би абсолютно не радив використовувати стабілізатор ось у таких режимах перевантаження, бо висока вероятність того, що він у вас вийде із ладу. Це зроблено тільки для пускових струмів обладнання. Тобто, якщо ви використовуєте холодильник, як ви знаєте, у нього робоча потужність може бути п'ятдесят, шістдесят, сто ват, але пускова потужність з легкістю може бути навіть більше одного кіловата. І ось саме для цього зроблена ця перевантажувальна здатність. Бо в нас є багато клієнтів, які читають, що написано в мануалі, що перевантаження до трьох з половиною кіловат, тобто мені ж там на дві хвилинки треба, то і починають включати туди більш потужні прилади. І само собою такий стабілізатор може вийти із ладу. Давайте пройдемося по його основним характеристикам. Діапазон роботи цього стабілізатора від ста сорока до двохсот сімдесяти вольт. Тобто, якщо напруга у вас дуже низька, наприклад, аж до ста сорока вольт, або дуже висока, аж до двохсот сімдесяти вольт, стабілізатор буде її стабілізувати, і стабілізатор при цьому буде видавати на виході двісті двадцять п'ять вольт із похибкою чотири відсотки. Що таке чотири відсотки? Це приблизно до десяти вольт. Тобто на виході у вас буде двісті двадцять плюс-мінус десять вольт. Тобто для цього стабілізатора буде нормальна напруга на виході від двохсот десяти і до двохсот тридцяти вольт. Стабілізатор має шістнадцять ступенів стабілізації. Стабілізатор досить якісний. На виході в нього є дві розетки, кнопка включення і виключення також ззаді. На задній панелі є два запобіжника. На передній панелі у нас є дисплей, який показує нам всі основні характеристики цього стабілізатора, а також кнопка керування, яка дозволяє нам переключати між індикацією вхідна напруга, вихідна напруга і навантаження у нас зараз нуль, тому що стабілізатор не підключений до навантаження. Якщо ви будете використовувати цей стабілізатор із холодильником, то дуже гарно, що у нього є затримка на увімкнення. Тобто тут є два режими: або п'ять секунд, або п'ятсот секунд. Якщо використовуєте із холодильником, раджу встановити саме п'ятсот секунд. Давайте покажу, як цей режим вибирається. Коли ви придбали стабілізатор, скоріше за все, у вас буде налаштована затримка на увімкнення п'ять секунд. Як змінити це налаштування? Ви включаєте стабілізатор, в нашому випадку ви бачите, він вже почав зворотній відлік. І відлік іде від п'ятисот секунд. Тут вже встановлено п'ятсот. Якщо ви хочете змінити на п'ять, затримуєте на п'ять секунд кнопку увімкнення, ви збросили цей таймер, стабілізатор включився. Якщо у вас довга затримка включена і ви хочете включити стабілізатор, можна просто потримати секунди три-чотири кнопку, і затримка виключається, стабілізатор подає напругу на вихід. Тепер ви на п'ять секунд зажимаєте цю кнопку, починає мігати п'ятсот.
Ви вибираєте п'ять, п'ять і зразу ж цією кнопкою от п'ять і тримаєте п'ять секунд знову цю кнопку увімкнення. Все, він запам'ятав і перейшов у режим затримки п'ять секунд. Тепер стабілізатор ви виключаєте, заново його включаєте, і вже затримка п'ять секунд. Ми робили спеціальне відео про холодильник і про його затримку, і як вона важлива. Не те, що для якихось там старих радянських холодильників, а навіть для сучасних холодильників, які мали б у собі вже мати цей захист. Але якщо постійна напруга буде вимикатися, вмикатися, і так буде там три, чотири, п'ять разів подряд, то навіть сучасний холодильник із таким захистом теж не справляється. І тому раджу встановити саме такий режим п'ятсот секунд. Ось тут я закріплю вам відео, де буде огляд про запуск холодильника і про його пусковий струм, і як він не може запуститися, якщо йому не робити затримку. В чому перевага саме семісторного стабілізатора напруги? Тобто є самі розповсюджені, мабуть, будуть релейні стабілізатори або ось ці семісторні стабілізатори. Релейні набагато дешевше, але в процесі стабілізації вони клацають. Тобто, якщо напруга у вас скаче і стабілізатор перемикає свої ступені автотрансформатора, ви будете чути клацання. Якщо будете використовувати цей стабілізатор, ніякого клацання не буде, тому якщо ви любите тишу, раджу вам брати саме семісторний стабілізатор напруги. Цей стабілізатор виконаний в металевому корпусі, виконаний дуже якісно, знизу в нього є гумові ножки, які дозволять вам використовувати його на якійсь поверхні, при цьому не дряпаючи цю поверхню. Гарантія на стабілізатор три роки. Дані стабілізатори завжди є в нашому магазині. Ви можете звертатися, консультуватися, менеджери наші підкажуть. В модельному ряду є модель на триста п'ятдесят ват ей ес ен триста п'ятдесят ес і модель на шістсот ват ей ес ен шістсот ес. Також ви їх обі моделі ці зможете знайти у вас на сайті. Давайте підключимо стабілізатор до латру і подивимося, як він справляється із коливаннями напруги. По замовчуванню у нас стабілізатор показує вхідну напругу, і тут у нас світиться індикатор «Вхідна напруга». Перемикаючи кнопкою, ви бачите вихідну напругу, можете бачити навантаження, якщо воно буде підключено в розетку на задній панелі стабілізатора напруги. Давайте будемо змінювати вхідну напругу і подивимося, як стабілізатор її відпрацьовує. Тобто ви бачите, я змінив напругу на сто вісімдесят дев'ять, на виході двісті двадцять чотири вольта. Змінив ще нижче сто шістдесят шість, на виході двісті двадцять три. Давайте в режимі індикації вихідної напруги я буду крутити латром. Ви бачите, напруга на виході змінюється. Він підтримує двісті двадцять плюс-мінус приблизно десять вольт. При цьому ніяких клацанів нема і стабілізатор не буде бентежити вас цими клацаннями. Давайте подивимося межу нижню і верхню, як він її відпрацьовує. Переключаємо на вхідну напругу. сто шістдесят, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят вольт на вході, на виході у вас при цьому буде двісті вісімнадцять вольт. Включаємо ще нижче, сто сорок, ви бачите, знаєте, що в нього нижня межа вимикання сто сорок вольт. Якщо ми робимо нижче, то бачите, включається стабілізатор, відмикає напругу на виході і включається затримка. І в цій затримці він буде стояти, поки напруга не стабілізується до тих меж напруги, в яких він може працювати. Я трошки підняв напругу. Все, він включив і напруга на виході вже є. Так само давайте я піднімаю вхідну напругу.
Ви бачите двісті шістдесят два вольта на вході, на виході при цьому у вас двісті двадцять вісім вольт. Давайте ще більше. Він вже виключився, давайте трохи зменшу. Спробуємо зловити максимальну напругу. двісті шістдесят вісім, двісті тридцять три на виході. Тобто він вкладається в двісті двадцять п'ять плюс-мінус десять вольт, тобто до двохсот тридцяти п'яти вольт. Ось таким чином він працює. Стабілізатори напруги L V T вже давно заробили себе гарне ім'я, тому що вони представлені на ринку вже більше десяти років.